Ну що, панове, трішки про накипівше. Коротше, закидаю я ці відео в YouTube, в TikTok, неважливо, кругом закидаю. Закидаю там, де буде хтось дивитися. І, ну, в когось нормальна реакція, в когось ненормальна реакція. Це я все це приймаю, я на це не ображаюся, адже е, люди не знають моєї історії, люди не знають, чим я живу, люди до кінця не знають, що я можу, як я вмію і з якими думками і помислами я те все роблю. Ну, це не саме важливе. Я тут не для філософії вімкнув сьогодні це відео прямо зараз. А я це вімкнув для того, щоб проаналізувати. Просто проаналізувати. Я думаю, мене багато хто зрозуміє зараз. На Ютубі є багато Ютуб каналів саме по бджільництву. І ті канали, вони вперлися в якийсь рівень. Я дуже довго сидів і аналізував, чому канал, який займається саме бджільництвом, впирається в якийсь потолок. Ви також можете сісти, подивитися ту інформацію, там п'ятдесят тисяч до ста тисяч підписників. Далі трошки тільки просуваються ті сто двадцять, це саме більше, що я бачив, в кого контент був російською мовою. Ну, понятне діло, що вони роблять, робили, ну це було раніше, зараз вже так не буде. Це було раніше, вони робили загал на все С Н Г, тобто Казахстан, Білорусь, Росія, хай би вона не ладна, Україна, Молдова, Румунія частково. Вони могли дивитися ці всі відео. У мене також поначалу, коли я починав цей канал, і ще не було цієї всієї е, війни, то теж було дуже багато людей з Росії. Зараз хай вони йдуть в жопу. Е, всі інші приймаються, але я контент російською мовою точно робити не буду. Е, хоча російською доволі добре володію. Потім другий момент. Проаналізувавши, я почав дивитися далі, які відео найпопулярніші. Є відео-мільйонники, що дуже сильно похвально для тих авторів, які позавантажували ці відео. І в Баскевича я такі відео бачив, і в Пака Ігора, ну там я мільйонників не бачив. Ем, е, саме Анатолій Стрілець, там були мільйонники, теж молодець. Е, в кого я ще бачив мільйонники? Ну, це, здається, все, що я бачив. Далі всі англомовні е, ресурси по бджільництву я бачу, там дійсно було багато мільйонників. Ну, понятно, це логічно. Коротше, і, і в мене така от закралася думка, що вони роблять не так, що попри такій кількості переглядів вони мають, ну, скажімо так, хірові результати по продажах.
І я дуже швидко поняв, що в це діло потрібно підключати саме бізнес-підхід. Не лише творчий, а й бізнес-підхід. І, і я над цим почав працювати. В принципі, все, що ви бачите на моєму каналі, це результат цієї роботи. Багато хто не розуміє, в чому заключається суть цього, цієї роботи, але я маю чіткий алгоритм. І е, я хочу от зараз прямо тут, е, хтось же ж подивиться, правильно? Хтось же ж та й подивиться, сто чоловік та й подивиться. Візьміть, поширте це відео. Поширте будь-яке відео з мого каналу про пилок, про додатковий заробіток для пасічників, е, про те, як мед можна продавати дорого, е, про те, чим ми торгуємо в нашому магазині. Ну, це можете не це, щоб не думали, що я прошу вас рекламувати себе. Ні. Про те, які є продукти бджільництва. Зайдіть, подивіться, там багато цікавих і корисних відео. Поширте їх між своїх колег, між своїх друзів. Поширте відео, де я про кафедру бджільництва розказую, де була, де було сторіччя нашої кафедри. І ви можете це все побачити. Факультет, сторіччя факультету було. Там дуже багато є цікавих відео. І <clears throat> в тих відео я робив таку серію цих відео. І ви можете побачити там, як зараз, чим живе кафедра бджільництва. Да? От це дуже важливий момент, особливо для молодих пасічників. Ви побачите, що там є адекватне забезпечення, там є талановиті і дуже розумні викладачі, які мають міжнародний досвід, які можуть вам багато чого розказати і показати. Це дуже важливо. Це дуже важливо, особливо для тих, хто хоче розвиватися в бджільництві. Це зараз я звертаюсь до молодих. Хоча сьогодні в мене був випадок, що в магазин прийшов член спілки пасічників України, і в нього пасіка була в Бахмуті. І, ну, яка, якась часть в Бахмуті, якась часть в якомусь там іншому місці, я не запам'ятав, ну, Бахмут не, не важко запам'ятати. І в нього було сто п'ятдесят сімей. І він, е, і він каже, ну що ж, я початківець, е, мені потрібно стамеску, маску, димар, щоб ви просто поняли. І от такі люди, вони, звісно ж, теж, я йому розказав, чим я займаюся, йому це сподобалося, і е, він розказав, чим він раніше займався, мені теж сподобалося. І не через те, що він нас щось купив, а через те, що е, дуже приємна людина, дуже приємна людина. І от такі люди, е, от теж поширюйте, для таких людей поширюйте, їм теж буде цікаво. І коли я почав публікувати ці відео, ви можете, ви, я думаю, вже більшість тих, хто дивляться, вони вже побачили, що е, мій контент не є подібний на той контент, який роблять інші блогери, які повпиралися в потолок якийсь конкретний. І, бо я хочу не так, я хочу по-другому.
І от ті, хто повпиралися в цей потолок, вони е, нічого не міняють. Ну, свого роду це теж успіх, п'ятдесят тисяч підписників, це доволі непогано. Я б хотів би зараз мати п'ятдесят тисяч підписників, але поки що маю тільки три. І е, тому ті, хто дивляться мене без підписки, підписуйтесь. Е, і це важливо. Так от, до чого я далі це веду? І ці відео публікуєш, і ти розумієш, що ці відео, неважно, чи то ти про свій магазин розказуєш, чи то ти розповідаєш про якісь цікаві приколи в бджільництві, не обов'язково професійні. Професійних я там мало показую, хоч і теж є. Але іменно професійних я показую мало. Я якщо почну стати показувати професійні, це буде зовсім другий канал. І його тоді по-другому треба показувати. Хоч і там теж я робив вкиди саме професійних. І, і саме головне, що пасічник дивиться пасічника. Чому так відбувається? Е, знову ж таки, за моїм скромним аналізом, е, я зрозумів, що пасічник дивиться пасічника, бо пасічника і пасічника пече одна і та сама проблема. І коли пасічник дивиться, а чого мед по шістдесят гривень, його це пече. Конкретно пече. І потім момент, коли пасічник дивиться, як я виложую відео, пасічник готує якесь, да, там, вкид, теж пасічник це дивиться. Чого? Бо його пече, чому от є от такі круті штуки по бджільництву, саме з продуктами бджільництва, але їх ніхто не бере. Ні на озброєння, вони не мають широкого, вони не мають такого масштабного поширення. Е, потім я публікую, наприклад, відео про пилок, і мене теж дивляться пасічники, хоч і воно не, не для пасічників те відео. Те відео саме для споживачів. Я розказую, як воно збирається, не в деталях, а в загальному. Я розповідаю, що з нього можна зробити, які є продукти е, саме е, з пилку, що він лікує, як його зберігати, розумієте? Де його можна купити, які є види пилку, які є е, продукти похідні з пилком. І це все дуже класно там розказано. Но його теж дивляться пасічники. Розумієте? Одні зараз можуть сказати, що це через те, що я акцент зробив спочатку на бджільництво. Насправді ж ні. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що коли пасічник, е, коли пасічник дивиться, бачиться, блін, ну от, диви, є, от є. Ну є люди, які це роблять, да? От є люди, які це розуміють, чого споживач не доходить. І кожен пасічник живе з цією думкою і не питається його змінити.
Тому я зараз звертаюсь до блогерів, вже які мають там нормально підписників, та в любих блогерів, які мають любу кількість підписників, нам зараз все підійде. Зробіть якийсь контент, який спрямований саме на споживача. Не на споживача пасічника, а на споживача. Вас пасічники вже і так достатньо дивляться. Звісно, ті, що показують там якісь, як робити відводки, як робити сім'ї, як робити пакети, як це продавати і так далі. Понятно, що ви там собі зайняли свою нішу. Но ті, хто хоче ще й продавати трошки, то ви, ну, ви щось робіть для того, щоб приходили звичайні користувачі. Тьотя Люба з базару, да, яка там все життя мучиться з астмою і не знає, що з ним робити. Баба Зіна, яка сидить в супермаркеті е, касиром, і в неї постійно гіпертонія, давлення, коротше, пре, і треба щось з тим давленням робити. Дядько Іван, який просто е, ходить в офіс і на, на брокерській фірмі працює. Е, Іван Степанович, який в Верховній Раді сидить і приймає закони, таку руку раз за разом, о, цю руку раз за разом підіймає. От таких людей треба залучити. Тому е, я собі свою стратегію виробив. Я нею рухаюсь. Я вам скажу, що дуже багато є людей вже на моєму каналі, більше вже, навірно, ніж пасічників, які саме е, по споживанню. І, і я розумію, що нема такого е, гіперросту, бо пасічники вони більше в Ютубі сидять, чим на пасіках. І він міг би бути. Просто мені треба взяти камеру і почати знімати відео, як я роблю відводок, як я роблю ревізію, як я роблю прибирання в вуликах, як я шліфую вулики. Такі відео теж будуть, я їх нікуди не забираю. Е, але саме головне — це достукатись до споживача. І от коли, і от коли е, ми спілкуємося з, ну, в Фейсбуці, наприклад, да? Я виложую відео про те, що я влупив руку. Ну, буває, порізав. І починають срати. Пасічники, самі ж пасічники, ну блін, ну що, у вас такого не було. Слава Богу, що у вас такого не було. Ви купляєте рамки. Ну ви ж знаєте, що є люди, в яких таке трапляється. То не треба срати, треба от тако є розумні люди, які дають рекомендації, як такого уникнути. Я їм дуже сильно, ну, чесно, вдячний. Ем, тому, панове, давайте трошки, ну, я хочу відновити престиж пасічника, правильно? Но це можна зробити тільки тоді, коли пасічник порозумнішає. Бо більшість пасічників, оцих фейсбук-менів, вони сидять і вони тільки: о, ти зробив не так, о, а я п'ятдесят років. Та ти, що ти зробив за п'ятдесят років, вибач мене, бджолами займаєшся? Красавчик, скільки ти за п'ятдесят років сімей поклав? Ти ж не признаєшся ніколи. Чи ви ж не признаєтесь ніколи? Розумієте? І ви срете от мене, да, за те, що я там виложив відео, яке там майже втратив пасіку. Так не втратив я її всю пасіку, розумієте? Ну вас, блін, зачепило. А знаєте, що зачепило? Бо дуже багато хто не наважується таке виложити. Я наважився.
От в чому різниця. Причому в чому кардинальна різниця. І я хочу бути чесний і своєю аудиторією, і споживачами, які приходять на канал. Да? Щоб вони не думали, що там щось ого-го. Але при цьому хочу дати хороший продукт. І оці фейсбукмени, блін, ну я не обіжаюсь, я розумію, що в людей цей. Я займаюся бджільництвом дев'ять років. Я за дев'ять років побачив більше, ніж ви за п'ятдесят років. Розумієте? І за дев'ять років вийшов, дякувати Богу, на той рівень, завдяки підтримці друзів, батьків, вчителів, викладачів, знайомих, вас, користувачів мого каналу. Вийшов на той рівень, який ті, що п'ятдесят років займають, навіть не знають, що таке пилковий аналіз. Так що ви п'ятдесят років в бджільництві робили, блін? Що ви зробили в бджільництві за п'ятдесят років? Сиділи, коментарі писали. Знаю от е, пасічників, там, Овдієнко. Блін, він, я не знаю, скільки він років займається бджільництвом, ну він кожен раз якісь там, давай сайти якісь, давай ціну якось підняти на мед, давай якісь там закони, давай ще щось. Він щось старається робити, а його сруть. Розумієте? Так само той е, Баскевич, красавчик. Ну, він туди-сюди, поняв, що він там, поняв туди, як там, туди-сюди, чики-пики, бац, магазин, сайт. Робить, працює. Він приносить користь для бджільництва, приносить користь. І він теж впроваджує якісь нові технології, бо він там за... Постійно на його каналі бачу А В сто там і так далі. Ну, молодець, має своє мнення, веде свій канал. Молодець, молодець. Щось інтересніше, щось інтересніше. Розумієте? А ці фейсбукмени сидять. А колись ще був, от подивіться на Ютубі, я його, я всі в серії його передивився, такий, ем, таке шоу було, «Пасіка» називалось. Там був ведучий, е, він там кожного разу якихось там провідників по темі шукав, там була в них своя шайка, і вони робили. Охрененна програма. Така програма для новачків тим паче, ну просто вау. О, і, і я ніколи б не бачив, щоб ті люди сиділи і срали. А знаєте що? Вони займаються справою. А ті, які кричать, що вони п'ятдесят років займаються бджільництвом, но при цьому вони тільки займаються бджільництвом і більш ні черта не роблять, тільки плачуть, що мед по шістдесят гривень, то це зовсім інше. Бо навіть ті промисловці, які там мають велику пасіку, там тисячу бджолиних сімей, да, вони кажуть, що ціна їх не влаштовує, але вони щось роблять для того, щоб вона відповідала, щоб їхня пасіка працювала і так далі. Це промислова пасіка, це не присадибна пасіка, це дві великі різниці. Тому, панове, давайте, замість того, щоб сратися, я створив цей канал для того, щоб тут об'єднувалися. І ви абсолютно всі, от е, є там ще такий Сергій Бойчук, от теж дядько крутий, е, там взагалі багато є крутих, от там Макс Довгань, Сергій Бойчук, Пасіка Лас Рохас, не пам'ятаю, як просто всіх звати, по ніках е, це. Вони всі питаються щось зробити, є дуже багато крутих моментів.
І тим шана й похвала. Я вам скажу, я вже бачу те коло осіб, яке я міг би зібрати за одним столом, і ми з вами могли б розробити стратегію, просто виїжджаючи на соцмережах. Стратегію розвитку українського бджільництва саме по відновлюванню споживання меду і по відновлюванню престижу пасічника. Ті всі фейсбукмени, вибачте, йдіть до сраки. Бо е, ви, може, і знаєте по бджільництву, по практиці багато, ну ні черта не шарите в теорії, ні черта, вообще не понімаєте. Хай це вам буде обідно, хай там це, я нікого не хочу обідати, але це те, що я бачу. Бо, знаєте, казав там один чоловік дуже, дуже багатий, що скоро толерантність дійде до того, що ми тупих не, не зможемо назвати тупими, а розумних не зможемо назвати розумними. І, і в цьому проблема. І, і я всім рекомендую, створюйте контент, який відповідає для того, щоб споживач приходив е, на ваші сторінки, щоб споживач бачив, що ви профі і вас купляв мед. Подумайте над цим, як це зробити. Кожен повинен висунути якусь свою думку. Висуніть її в коментарях. Висуніть її в коментарях під моїм каналом і повірте, я думаю, до кінця цього року цей канал отримає такі успіхи. Завдяки вам, завдяки мені, завдяки всім, всім, всім жителям нашої держави. І все буде круто. Тому слава Україні, слава нації, пиздець Російській Федерації. Чекаю ваших коментарів, вподобайок і давайте разом мускувати, думати. От такий круглий стіл, мозковий штурм. Що можна зробити для підняття розвитку українського бджільництва. Всім добра!